Усім привіт! Мене звуть Ніна. Сьогодні я продовжую тему друїди та венети. Для цього я придбала на розборку намисто з дерева. В мене у запасах є матеріал з дерева, но це усе круглі намистини. А ось ці у формі шайб. Ну, а коли ти щось зробив, що тобі подобається, то потім зовсім не важко пристосувати для цього потрібні аргументи або ідеологію. Ось, наприклад, ці намистинки шайби. Древопоклонники могли для того, щоб зробити намистини для амулета, зрубати гілки рослини дудник. У дудника серцевина гілки полая, з неї легко зробити дудочку або свірель. Достатньо лише проделать у боку 3 або 4 отвіра. Тому і назва у рослини дудник. Також і намистину легко зробити. Порубала топором гілку на шматочки. От і усе, продягай волосінь. Ось що в мене вийшло після сортировки. Я буду використовувати чорні та білі намистини у новій прикрасі, а намистини бірюзового кольору підуть у запаси. Ну і зараз треба визначитись, якою буде друга прикраса. Перша прикраса довга. Це сотуар у сучасній термінології. У довгій прикрасі у ліс не підеш, вона буде чіплятися за гілки. У полі теж працювати не підеш, бо там треба нахилятися, а прикраса буде діставати до землі. Перша прикраса файна, вона призначена до свят, до днів зимового та літнього сонцестояння, весняного рівнодення або для чогось щось родинного, сімейного. Тому друга прикраса повинна бути практичною, повсякденною. Це буде коротеньке намисто. Для коротенького намиста я придбала невеличкі шарміки-підвіски. Центральна підвіска буде древо жизни. Це один з головних магічних вузлов, символів друїдів. Ще 4 підвіски птаха сови.
Символ сови прийшов до нас із легенд середньовіччя про магів-друїдів, які вважали сову воплощенням мудрості. Сова гукає вночі і знає то, що невідомо іншим. Видить тоді, коли інші нічого не бачать. У сови велика голова, бо вона багато знає. Скоріше усього, сова як символ мудрості прийшла к древопоклонникам з еллінської міфології. Ну і кільця я підвішу для кількості. Я придбала ще одно дерев'яне нове намисто на розбірку. З нього я візьму тільки зелені намистини, а блакитні намистини буду використовувати влітку у морській прикрасі. От, пані, намисто завершено. Стиль бохо. Зібрано воно на натуральну нитку у три сложення. Я не використовувала металеві бейли, а підвісила шарміки на саморобні бейли, типа того, якби подвіску підв'язали тонкою мотузкою, так як раніше у першому тисячолітті нашої ери, а тим паче до нашої ери, таких бейлів, які ми зараз використовуємо, бути не могло. Ну, а так як у мене сучасне намисто, то я підвіску і намистинку шайбу з'єднала металевим кільцем. Ще я додала дві чорні підвіски. Це звичайні коннектори чорного кольору, крашений метал. Но так як вони трохи нагадують магічний узіл, символ кельтів пентакль, який, по їх віруванню, захищав ауру людини, я вирішила їх використати. Ну, мені здається, що ці коннектори у тому самому стилі, що і ті пентаклі. Застібка тогл, вона дуже легко рухається, тому що вона на нитці. Подовжувальний ланцюжок не запланован. От які сережки я зробила для древопоклонниці. Вони зараз в окруженні листьев омели. Пір'ячка не натуральна, а омела натуральна, природна. Я ось ці металеві пір'ячка трохи підфарбувала мідною краскою, мідного кольору. Ось тут я одягла по дві маленькі дерев'яні намистинки на кільце. Ну, а гачок, як бачите, звичайний.
Ну от і усе, мої дорогі пані. Коротеньке відео, невеличке намисто. Дякую за час, який ви сьогодні провели зі мною. На все добре!